Христос рождається! Ми з вами святкуємо свято Різдва Христова. Різдво Христове — це що означає? Це що Бог прийшов на землю. А прийшов на землю для чого? Щоб нас спасти, щоб нас духовно підтримати, щоб в кого який є життєвий хрест, щоб він достойно проніс, а потім, взявши нас за руку, ввести в рай на небо. От для нашого спасіння Господь прийшов на землю. І щоб нас спасти, Він навіть і пострадав на хресті, і Його жертвою ми оправдалися. І в ньому ми маємо що? Любов. Ми відчуваємо любов Божу до нас з вами. В Євангелії є такий приклад, що багато тисяч людей йшли за Христом, і це було пустинні місця. І учні кажуть Господу, що і треба людей відпустити, тому що вони цілий день слухали проповідь, тепер вони голодні, а тут нема що їсти. І Господь каже своїм учням: «Ви їм дайте їсти». А вони кажуть: «Та в нас нічого нема, тільки п'ять хлібів». Але Господь каже: «Дайте ці п'ять хлібів». І Він благословив, і учні роздали. Так що в одному місці 5 тисяч, в другому місці 7 тисяч людей наїлися, не рахуючи жінок і дітей, то багато тисяч людей. Тобто Господь примножив хліби, але руками апостолів Він роздав. І от ми сьогодні до вас прийшли проявити свою любов, тому що ми з вами друзі, так?
Так.
Кожний рік ми приходимо до вас, і ви нас чекаєте, Хорошо.
так?
Щоб ми разом і поколядували, тому що українська душа, вона співоча.
Так.
І ми побожний народ, тому то разом поспівати, поколядувати, разом і хороводи повести. Але ми принесли для вас дарунки. І це дарунки від новонародженого Христа. Це Він, як руками апостолів роздав хліб людям, так і нашими руками Він ці дарунки для вас дає. О, тому то от ці дарунки від Господа Бога для того, Господь таким чином проявляє милість і любов до вас, щоб вас втішити і явити свою любов. Так що будемо жити вірою, так?
Так.
І радіти народженню Христа Спасителя.
Так.
Все, тепер будемо давайте разом. Ми спочатку разом поспіваємо, поколядуємо, разом потанцюємо, хороводи поводимо, як було раніше у нас на нашій землі. А потім ми роздамо вам подарунки. Добре?
Хорошо.